Вітаємо вас, шановні добродії! І знову з вами програма з джерел козацьких, з козацьких джерел. Вже вкотре ми зверталися до безсмертного кобзаря Шевченка, цитували його твори, говорили про його безсмертну палку полум'яну поезію. У мене цей збірничок – це повне видання творів, і серед них є твори, які були спочатку царською, а потім радянською цензурою заборонені. 8 творів таких є, і серед них твір «Розрита могила». Я хотіла б запросити до слова Романа Володимировича, тому що він цей твір давно полюбив, припав до серця Кобзар Шевченка і його поезія. Прошу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми вже з Марією Олександрівною доторкнулися теми козацтва. Козацтво – це є в кожного у нас в душі. Оця доба козацтва, як козаки жили. І багато про козаків писали віршів, поем, переказів. І одним із видатних особистостей українців, геній українського народу Тарас Григорович Шевченко звернувся до теми козацтва. Вірніше, якщо можна сказати, він її не міг оминути, того що це його душа. Як ми
Правильно, він багато Чигирини, Чигирини, про Суботів писав, про Мазепу писав, але я перепрошую.
писав дуже. І він звертався до історичних фактів, він не просто так писав, він звертався до історичних фактів.
Так.
Ми знаємо, що дід Тараса Григоровича Шевченко був козаком. І він йому розказував про козаччину, про козацькі вольності, про Україну. І він привив Тарасові Шевченку любов до нашої батьківщини, до України, до козацтва.
Любов.
Тарас Григорович Шевченко – це була високоосвічена людина. І він дуже багато мандрував Україною. І Україні так завелося, що коли хоронили козаків, насипали великі високі кургани.
Угу.
І в цих курганах спочивали козаки.
Угу.
Але прийшов такий час, Богдан Хмельницький побачив, що ті кургани, ті козацькі могили його пам'яті української розривають.
А розривають і зрівнюють з землею, розривають і як будто би нашу історію знищують, знищують Україну, знищують козацтво, знищують пам'ять. І коли, подорожуючи Україною, Тарас Шевченко побачив, що зникають козацькі могили, їх розкопують, щось там шукають. І в нього, та не скарбів вони там шукають, вони нищуть історію, просто нищують, розкопують, розрівнюють.
Скарбів, можливо, нищили.
І в нього це на душі так наболіло, що він написав вірш «Розрита могила». Якщо взяти, прочитати цей вірш, не прочитати просто так, а вникнути в суть того вірша, то душа страдає, болить за Україну.
Ну да.
Як він гарно пише.
Особливо на початку, правда?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано? За що ж, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невірних звичаю не вчила? І молилась, турбувалась, і звичаю навчала. Виростали мої діти, як ті гарні квіти. І ось дальше у цьому вірші, коли він так гарно омалював Україну, розписав, що край тихий, світ милий, а звертається до Богдана.
Угу.
Каже: ой, Богдане, нерозумний сину, встань, подивися на свою Вкраїну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Що він укладує в ці слова?
Скрізь про волю пише.
Про волю.
Правильно, так.
І він розказує, що ой, Богдане, нерозумний сину. А що він укладує в ці слова? У ці слова Тарас Григорович Шевченко вкладує те, що Богдан Хмельницький підписав в Переяславських угодах. Те, що ти нерозумно поступив, що то є фатальна помилка, яку зробив Богдан Хмельницький. І він писав, Тарас Шевченко: встань, Богдане, встань, подивися на свою Україну, яка волі волю виглядає.
Подивись.
І пише він так жорстко: якби була знала, під серцем задушила, якби була в колисці приспала. Як він каже: Богдане, що ж ти наробив? І ми знаємо з історії, що ці березневі угоди, які були підписані Богданом Хмельницьким, в ярмо затягнули Україну на тисячоліття. І до сих пір ми не можемо від цих угод відійти. Так нам зазомбували. А далі він пише: сини мої на чужині, на чужій роботі. А чого ж він так пише? Як ми знову клинимося в історію. Тому що коли Єкатерина II знищила Запорізьку Січ, а козаків відправила на болота працювати, Петербург піднімати, і там багато козаків погинуло, тож говорять, що Петербург побудований на костях козаків. Більше 40 тисяч козаків там було переселено, і вони там були замордовані.
Ну да.
А далі він каже, віддали землі. І ми знаємо, що тоді на Україну пішли німецькі колонізатори, тоді почалися німецькі колонії, як ми знаємо, теж до 40 тисяч німецьких колоній, вони почали освоювати землю, і вже українці на своїй землі стали на чужій роботі. Земля була наша, козацька, вільна, степи вільні, козаки жили, мали свої домівки, мали своє господарство, але після знищення козацтва стали кріпаками на своїй землі. І він пише про і далі Тарас Григорович Шевченко пише, каже, а Дніпро мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. Про що він говорить? Що на Україні москалі могили козацькі розривають, розрівнюють, нищуть історію. І ми це знаємо і так само із Славутського краю.
Так було.
Далі він каже, а тим часом перевертні нехай підростають та помагають катувати. Це говорить про те, що коли Єкатерина II зрівняла в рівності українських панів і російську верхівку, і тим вони стали перевертні, вони стали жити на російський лад. І він пише, нехай вони підростають та помагають рідну матір катувати.
Да, так.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого ж вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась. І якраз тут Тарас Григорович Шевченко пише, що на четверо розкопана розрита могила, на всі сторони була розрита. І нічого не зупиняло їх нищити українську історію. А що ж вони там шукали? Не своє шукали. Вони не можуть знайти українську волю, вони не можуть знайти козацьку волю, яка похоронена у тих могилах.
Так.
Ех, каже, якби знайшли те, що схоронили. Про що схоронили? Волю схоронили. Не плакали б діти, мати б не журилась. У ярмі стала Україна після Переяславської ради. Потім Петро І під Полтавою виграв битву, яка так само дуже вплинула на хід розвитку України. Після Полтавської битви все українське нищила. Потім Єкатерина II Запорізьку Січ знищила. І таким чином нищилася Україна, нищилася пам'ять. Але пам'ять жива. І вірш «Розрита могила» Тараса Григоровича Шевченка, як сказала пані Марія Олександрівна, був заборонений. Його переписували тільки від руки.
Від руки.
І потім, будучи в засланні, Тарас Григорович Шевченко, котрому було заборонено читати, писати, малювати. Ви представляєте собі, людині освіченій заборонено читати, писати, малювати. Ну як це так? А як жити? Тарас Григорович Шевченко завжди знаходив такі тонкі струни історії України, яка українців брала за душу і казала: світе милий, тихий, Моя Україна.
Ви дивіться, як треба любити свою країну, яким треба бути великим патріотом, щоб залишитися на віки не тільки у своїй поезії, а закарбуватись в картинах, у пам'ятниках. Тож йому найбільше в світі 400 пам'ятників, а твори перекладені на 140 мов світу. Не випадково. Ось який Шевченко.
Марія Олександрівна, ви дивіться, скільки у нас ще є тем, які потрібно підняти.
<laughs> Звичайно.
І я хотів би ще сказати, що про могили треба підняти, про Шевченка треба підняти, про пам'ятники Шевченка треба, про козачну. Нас це наша історія.
Це наша історія.
Ми з Марією Олександрівною хочемо трошки затронути струни серця кожного українця.
Дай то Боже.
Хай Україна цвіте, хай розцвітає.
А на цим ми прощаємося з вами. Зустрінемось. Щасти вам, шановні добродії, миру всім, здоров'я і швидкої перемоги. Слава Україні!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.